З нами на зв'язку Віталій Капранов, письменник, видавець, публіцист, громадський діяч. Вітаємо, пане Віталію.
Доброго вечора. Вітаю всіх із сьогоднішнім днем, що він настав і що він відносно, так би мовити, успішний.
Так, була повітряна тривога, а ракетних обстрілів не було і, сподіваємось, не буде, тому що в їхньому Енгельсі постійно щось палає, в їхньому аеродромі. А ми з вами хочемо поговорити про історію. Власне, бачимо, що ви взялися за старе. Тобто відновили свої історичні екскурси, які дуже, виявляються, актуальні стали під час війни. Ви в перші дні повномасштабного вторгнення трошки закинули цю справу, адже ж воювали разом з братом в теробороні, знаємо, Києва. От, зараз повернулися до історичних екскурсів, і от ваш екскурс про е, Угорщину буквально за два дні переглянули понад сто сорок тисяч е, глядачів вашого ютуб-каналу імені Шевченка. Так от хочемо з вами поговорити, от е, багато хто не знає, звідки взялася, е, взявся оцей народ Угорщини всередині Європи, мова угрофінська, яка, ну, відрізняється від всіх мов Європи. От. І, до речі, от я служив свого часу строкову службу в радянській армії, в Угорщині. От, і там в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році нам всі командири совєтські казали, они вроде бы друзья, на самом деле они враги, они фашисты, они на вас смотрят, тридцатилетие фашистского путча, не забывайте об этом, они хотят все вас убить. Тепер бачимо, що навпаки якесь зближення з Росією. Чому так?
Ну, це дуже цікава історія. Історія Угорщини якраз дозволяє вкласти в голові е, поняття, що нація – це продукт, продукт культури, а не генетики. Нація – це і мова, це інформаційний феномен. Е, на відміну від генетики, яка у угорців зовсім різна, і починаючи від язигів, сарматів, які ще там в якомусь там чотирнадцятому столітті, п'ятнадцятому столітті ще присутні були на території Угорщини.
От, і тюрки всякі, а от культура у них угрофінська, і це все пов'язано з, ну, так би мовити, торговими процесами, точніше, налагодженням великої торгової комунікації з Китаєм, яка називається Великий шовковий шлях, її експлуатації. Цим шляхом ходили купці, ходили військові, і, відповідно, вони захоплювали владу або посідали торгові шляхи на інших, в інших місцях, в інших територіях. І от одні з них кочовики фіно-угорські, угри, останній степ Європи, тому що Угорщина – це останній степ, далі степів уже нема. Чому монголи не пішли далі? Бо далі степ закінчився, а монголи не вміють жити не в степу. От. Але з угорцями трапилася така, попри їх багатоманітне походження генетичне і досить цікаве походження культурне, мовне, тобто нація угорська, вона зроблена на основі фіно-угорської культури. І сформувалася вона як нація досить, скажімо так, вчасно. Вони дуже міцною нацією були вже в, під час весни нації, це тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Тобто це повстання в Австро-Угорщині були, кожен хотів, кожна нація зрозуміла, що імперія хорошо, династія хорошо, а дайте нам поруліть, дайте нації поруліть, інакше вона просто знищить. В тому числі, до речі, українці, які організували головну руську раду і е, загони стрільців гірських, руських. От точно так і угорці. Ну, тільки угорці були такі потужні, що вони, програвши цю повстання, ще потім два роки воювали, і таки примусили Австро-Угорщину піти їм на зустріч, точніше Австрію піти їм на зустріч і створити Австро-Угорську імперію. І оце була засада, оце був капкан, яку попалися угорці, які попалися угорці, і замість повноцінної демократичної нації вони стали свою націю використовувати як клей для склеювання імперії, тобто стали насаджувати її, стали диктувати її вищість, бо імперія – це імперії будуть вищі нації, і кожна нація, яка кладе себе на алтар імперії, вона нищить себе сама, якщо вона була. От і угорці взялися до самознищення і перетворилися на клей, який склеював Угорщину в Австро-Угорщину, тобто Хорватію, тобто Словенію, тобто Сербію, тобто Косово і так далі. Тобто всі ці Балкани, це була велика така собі Угорщина, і угорці як нація стали розчинятися в імперії. І оце їхній основний, так би мовити, ну, основна характеристика, яку нам, українцям, треба знати, тому що ми вважаємо, що погляд на сусідів, погляд на історію Європи повинен бути український у українців, польський у поляків, і так далі. Бо для нас це великий урок, який дозволяє нам зрозуміти не тільки Угорщину, а і Росію, яка так і не змогла сформувати свою власну націю центральну, тому що поклала її на алтар імперії, і їхня нація, замість того, щоб розвиватися своїм демократичним шляхом, зайнята пригніченням, погнобленням інших націй для того, щоб все це трималося в голові. Це така саме от чому у них нема нації, от чому у них немає і не буде ніколи демократії, тому що демократію створюють нації, вони в цьому зацікавлені кровно, інакше їх знищать просто. От. А персональна влада, яка використовує культуру, точніше, <clears throat> ідею, міф вищості певної культури над іншими, коли вона нищить таким чином націю. Тобто це урок всім. Нація – суть демократичний продукт. Нація зацікавлена в демократії, а та нація, яка йде іншим шляхом, починає сама себе нищити, як нищили себе угорці і не дали розвинутися собі е, москалі.
Але знову ж таки, Угорщина зараз окрема нація, і чому, чому тоді там такі от, якби ностальгія за імперією, і чому Орбан перемагає на виборах?
А у них роздвоєння. У них ота от, ну от в Україні ви бачили, щоб хтось хотів збудувати імперію України там і погнобити всі сусідні народи? Ну, мало таких дуже людей, ну так екзотично виглядає. Тому що у нас цей міф не розповсюджений. Мало людей, які е, хворі на імперську хворобу. А в Угорщині, яка була імперією аж до тисяча дев'ятсот двадцятого, а потім ще в Німеччині в складі. Тобто, грубо кажучи, вони від цієї імперської е, тягаря цього позбулися сорок п'ятого ж року. В сорок п'ятому році, уявляєте собі. От. І от вони, е, там дуже багато людей захворіло на імперську хворобу. І у них просто культурно хворі, е, ну, велика частина активної національної еліти, яка от розповсюджує цей імперський міф, а всі ці імперські міфи – це нацизм, оскільки вони проповідують вищість однієї нації і право її диктувати свої умови іншим націям. Це просто називається нацизм, це засуджено в Нюрнбергу як в міжнародному суді. От, але тим не менше, тим не менше, оцей нацизм – це психічна хвороба масова імперських націй, точніше не нація імперських народів, от так от називаємо, тому що нація – це все-таки політичний суб'єкт, а от народ, народом можна водити. От. І оця та хвороба, не знаю, давайте придумаємо, що робити з нашими сусідами-москалями, а потім візьмемося за угорців, коли опрацюємо цей рецепт.
Так, от, пан, пане Віталію, власне, дійсно, такі аналогії виникають, адже в нас східний сусід нацист, це вже нам із чотирнадцятого року зрозуміло.
Ми до останнього не вірили, що повномасштабна війна буде.
Так, так.
Але от ви розказуєте про Угорщину і виникають якісь паралелі з Росією. Адже Росію ми теж довгий час недооцінювали цих їхніх імперських зазіхань, поки дві тисячі чотирнадцятий рік не настав, і тим більше двадцять другий. А в Угорщині от ми бачимо таку історію, таку тенденцію. Орбан з цим шарфом, який сконфузився на весь світ. Але ж пам'ятаємо, коли в нас починалася вже широкомасштабна війна, то і Угорщина свої війська до кордону підводила, тому що вони боялися, що будуть якісь, можливо, штурм їхнього кордону, будуть втікати українці, чи, чи чого вони боялися, так точно і не зрозуміло, але були там в них військові рухи теж в бік нашого кордону. І е, вони от дійсно багато хто, не лише Орбана, от, е, знаходяться такі, як ви кажете, хворі люди якимось імперіалізмом, які говорять про те, що е, там українські деякі землі їм належать, там Закарпаття, там ще якісь сусідні території їм належать, то це просто все ж таки якась менша, меншість хвора трішечки на голову, чи це дійсно якась така е, серйозна тенденція в Угорщині, в угорському суспільстві, яка може в майбутньому таку ж саму реальну загрозу нам становити, як і Росія становить?
Ну, для того, щоб розібратися з цим питанням, точніше знайти на нього відповідь, бо я ще не знаю, давайте разом розбиратися. Треба обов'язково порівнювати заяви і дії. Тобто заяви – це завжди якісь екзальтовані люди, вони дуже яскраво і гучно щось заявляють, а далі треба дивитися на дії. А от на діях Угорщина значно більше, ну, скажімо так, відсотків на сімдесят п'ять вісімдесят діє правильно. Тобто вона підтримує санкції, вона не виступає адвокатом Росії. Єдине, де вона йде на зустріч, коли почне торгуватися за бабло, тобто за нафту. Ой, ембарго, ембарго, а мені дайте. Оце політика Угорщини. Але це егоїзм, а не союз з Росією. От. А врешті діють вони правильно на тлі екзотичних заяв. Що або говорить про психічну хворобу, яка називається роздвоєння особистості або шизофренія, або про свідому політику перших осіб, які поводяться яскраво, екзальтовано і таким чином намагаються справити враження і змінити порядок денний е, європейської спільноти. Мені здається, це другий випадок. Хоча не без шизофренії, оскільки е, якщо є населення хворе на імперську хворобу, то це вже два світогляди в межах одної держави, тобто дві особистості на одну країну. Ну, а це шизофренія.
А чи не здається вам, що Путін своїм баблом підігріває націоналістичні, шовіністичні сили і в Угорщині, і в Польщі, і в деяких інших країнах? Ну а Медведєв прямо заявляє, що от там Західну Україну поділять між собою Угорщина, Польща, там Словаччина.
Це так, дійсно вони хочуть, щоб так і було, і дуже стараються за бабками роз, цей, роздмухати оці от жаринки, які існують багато в чому в їхній уяві. Але, ви знаєте, Росія взялась якраз за роботу роздувати історичні суперечки, історичні міфи до сьогоднішніх реальних конфліктів. Точно так, як вони роздули свої претензії на спадок Русі, точно так вони хочуть роздути претензії Угорщини на спадок Руського королівства, тобто її претензії на Закарпаття, Галичину, претензії поляків на Галичину і Волинь – це теж спадок Руського королівства, це ота історія Данила Романовича, взагалі Романовичі більше ста років існувала там окрема Руська держава, королівство Руське, і от його, його спадщину, його території е, поділили сусіди, і якраз, до речі, Угорщина з Польщею не поділили Галичину. Закарпаття досталося Угорщині, а Польща зуміла захопити Галичину, і там у них був навіть на цю тему досить такий серйозний конфлікт. Тому наша задача ще яка? Наша ще задача інформаційно висвітлювати правильну історію, щоб люди розуміли з тої сторони теж, що їм не буде просто. Таких самих е, приморожених імперців там поруч є, і вам доведеться з ними воювати. Ну, а ми, як е, незалежна держава, яка цінує кожен метр своєї землі, зі своєї сторони сьогодні показуємо, що буде з тими, хто прийде до нас з війною. А буде їх, ну, принаймні на сто тисяч менше.
Ну, вже більше, ніж на сто тисяч.
Ну, принаймні, принаймні, <laughs> так.
Скажіть, як ви вважаєте, невже можна повернути історію назад? Адже це те, чим займається Путін впродовж двадцяти років.
Оце дуже цікаво мені самому, на що ж вони холодним розумом розраховують. Тобто, повернути історію назад всі розуміють, що не можна. Значить, треба дивитися на, ну, як повтор, там, все це не, неможливо. Треба дивитися на модерні стосунки, які складаються зараз. І, ну, як сказати, тверезий розум цього не показує, але не показує такої перспективи. Але от те, що вони зробили, ви знаєте, вони зробили таке зачароване коло. Вони стали агітувати населення, що це можливо. Вони стали агітувати людей, що це можливо. Стали вигадувати аргументи про свою найвищість, найсильнішість і що їхній... От вони якраз ті, хто можуть повернути історію вспять, як Маяковський, клячу історію загонім, да? От вони якраз ті люди, які можуть клячу історію загнати, повернути вспять ріки, історію моря. І агітуючи таким чином свій народ, Вони в один момент попали в пастку, побачили, що це звучить дуже переконливо, і самі це повірили. Тобто ми маємо синдром самонавіювання за допомогою пропаганди. Чому ж вони і пустили таку п'янку при широкомасштабному вторгненні? Тому що вони були всі в, в владі самонавіювання. Вони дійсно вірили, що Київ здасться за три дні. Вони дійсно вірили, що українці їх зустрічатимуть з квітами. І навіть ніхто не позвонив знайомим в Україні і не спитав, чи можна купити квіти, чи все вже розкуплено, чекаючи на визволителів. Тобто настільки сам сильно у них самонавіювання діє, що вони втрачають геть точку опору на землі. Ну і це, в принципі, нам на руку, тому що, попри їхню кількість, нерозумність керівництва завжди призводить до поразки. От. І ми сподіваємось, що їхнє керівництво буде на нашому боці. Точніше так, божевілля їхнього керівництва – це буде аргумент на нашу користь.
Ну і плюс їхня корупція, яка теж нам допомогла нашому віку.
Це святе. Це святе.
Віталій,
Корупція – це, знаєте, да, така штука, універсальна зброя.
так. Віталій Капранов, письменник, видавець, музикант, публіцист, громадський діяч, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо, пане Віталію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам. Дякую. Хорошого ефіру, на все добре.